На Подолі з'явився новий мурал "Мудрий панує над зірками". Його присвятили спецпризначенцям ГУР, які проводять операції в Чорному морі. Мурал вже бачив наш кореспондент Віталій Залевський. Він зараз на зв'язку зі студією, поділиться враженнями. Віталія, вітаю. Який той мурал на вигляд? Яка мета цього стінопису?
Катю, ще напередодні це була звичайна стіна в історичному місці столиці на Подолі. Нині ж це мистецький об'єкт. Позаду мене найбільша сова на стіні в Україні. Вона символізує героїчні операції Головного управління розвідки у Чорному морі. Також на стінописі можна побачити морський дрон «Магура», яким полюють наші бійці на військові об'єкти Ерефії. Першою ціллю української розробки став розвідувальний корабель російський Іван Хурс. І саме такі наші дрони завдали неабияких втрат Чорноморському флоту Ерефії. Сам об'єкт, сам мурал малювали 18 днів, і нині ж його вперше побачили представники ГУР. Далі пряма мова.
Ще що це сова пов'язана з головним управлінням розвідки. І, власне, в Києві це сьогодні прекрасний мистецький культурний об'єкт, який, з одного боку, показує боротьбу українців з російськими загарбниками на морі, а з іншого боку, дуже світла картина, мотивуюча і надихаюча, скажімо. Тому це важливо, що не лише новини, не лише зведення, не лише документалістика, але, власне, і мистецтво сьогодні і про боротьбу українців за свою незалежність і вигнання загарбників, в даному випадку з моря. Сова буде регулярно відлітати, робити добрі справи, нищити ворога і повертатись до киян.
Для мене вже стало традицією відображати певні події в монументальних роботах. От, і якби ця робота в рамках цієї традиції про діяльність ГУР в Чорному морі.
Скільки пішло часу на це?
Сьогодні 18-й день з моменту початку, плюс ще тиждень підготовчий етап. Це ескізи.
До того ж, це не тільки про мистецтво. Так автор хотів привернути увагу суспільства до героїчних подвигів Головного управління розвідки у Чорному морі. І наші спецпризначенці відкрили новий збір на 10 мільйонів гривень, щоб зібрати гроші на новий морський дрон «Магура». Всі реквізити вже на офіційних сайтах ГУР. Катю, передаю слово.
Дякую тобі дуже, Віталію, за цю розповідь. З нами був Віталій Залевський, кореспондент П'ятого каналу, розповідав про новий мурал на честь спецпризначенців Головного управління розвідки Міноборони України.